Доброго вам здоров'я, шановні, п'ятнадцяте січня. Це в нас четвер у дві тисячі двадцять шостому році. За народними прикметами цього дня намагалися передбачити погоду на найближчий час і навіть на літо. Якщо нічне небо всіяно зірками, то чекали гарного врожаю. Яскраві зірки віщували мороз, а тьмяні – швидке потепління. Коли хмари рухаються з півночі, тепла не очікували. Піднявся вітер, рік обіцяє бути дощовим і холодним, а ясна спокійна погода в цей день вважалася ознакою спекотного і сухого літа. І, шановні глядачі, з цього відео ми з вами саме поговоримо про день сьогоднішній за народним українським календарем. Звісно, зазирнемо в церковний календар, ну там таких якихось супервеликих свят не, немає, але все одно я вам розповім, що в нас за день саме сьогодні за церковним календарем, просто щоб, ну, повна у вас була якась картина. Але загалом ми пригадуємо з вчорашнього відео, якщо ви не подивилися, подивіться обов'язково вчорашнє відео, то в нас вчора було дання, і сьогодні, відповідно, продовження цього якби народного такого, не те, що це свято, це такий народний день, коли примічали, що віщуни, відьми, різні нехороші там чаклуни, вони можуть дані віддавати людям сьогодні, і вчора це відбувалося. Тож, оці два дні, це дні в нас такі, тако, такої повищеної, я б сказала, підвищеної небезпеки, саме в народному календарі. Тож, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця, щоб ви знали, щоб були в курсі, як до цього підготуватися, що робити з цим, як убезпечити себе від якихось нехороших, негарних впливів. Тим більше, що ми маємо ще й старий місяць сьогодні, ну таке не дуже насправді гарне таке поєднання, я б сказала, але тим не менше, давайте все ж таки жити і працювати з тим, що ми маємо саме сьогодні, і тим більше, що наші предки нам залишили всі інструкції, як потрібно себе поводити. Тож, що сьогодні можна робити, що не можна робити, ви дізнаєтеся в цьому відео. Обов'язково його додивіться до кінця, ставте лайк, вподобаєчку обов'язково. Звісно, розповсюджуйте, встроюйте в групи в Телеграмі, в Вайбері, в цьому, може, в WhatsApp там щось є, в Фейсбуці обов'язково. Просто діліться у ваших соціальних мережах, щоб більше людей про це знало. І е, обов'язково на цей канал підписуйтесь, е, на цей канал і тисніть на дзвоник на цьому каналі. Сьогодні, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року в четвер, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім, всім захисникам нашим за цей захист, який вони нам надають. І я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. п'ятнадцятого січня в церкві вшановують пам'ять преподобного Павла Фівейського та Іоанна Кущника. Преподобний Павло Фівейський народився в Єгипті, в місті Фіваїда. Рано залишившись сиротою, він зазнав утисків від родича, який зазіхав на батьківську спадщину.
Під час гонінь на християн за імператора Декія, дізнавшись про намір видати його переслідувачам, Павло покинув місто і пішов в пустелю. Він оселився в печері біля підніжжя гори і прожив там в повній самоті дев'яносто один рік, постійно молячись вдень вночі. Харчувався фініками та хлібом, який, за переказами, приносив йому ворон, а від спеки і холоду захищався одягом із пальмового листя. Про його життя ніхто не знав, доки напередодні кінчини Бог не відкрив про нього преподобному Антонію Великому, який також подвизався у Фіваїдській пустелі. Антоній почув голос, що сповістив йому про подвижника, який жив в пустелі раніше за нього, і перевершував його в духовному подвигу. Він вирушив вглиб пустелі, знайшов печеру Павла, і старці впізнали один одного по імені, обійнялися та довго розмовляли. Під час їхньої бесіди ворон приніс хліб на двох. Павло відкрив Антонію, що його земний шлях добігає кінця, і попросив поховати його. Преподобний Павло відійшов під час молитви, стоячи на колінах. Антоній бачив, як його душа в оточенні янголів і святих сходила до Бога. За переказом, два леви з пустелі прийшли і вирили яму для поховання. Антоній поховав старця, забрав його одяг із пальмового листя і зберігав його як велику святиню, одягаючи лише двічі на рік, на Великдень і П'ятидесятницю. Преподобний Павло Фівейський упокоївся в триста сорок першому році у віці ста тринадцяти років. Він не заснував жодної обителі, але після його кончини з'явилося багато послідовників, які вкрили пустелю монастирями, тому його вважають батьком православного чернецтва. У дванадцятому столітті тіло святого з волі імператора Мануїла було перенесене до Царгорода, згодом до Венеції, а пізніше до Угорщини в Офу. Частина його чесної глави перебуває в Римі. В православній традиції цього дня звертаються з молитвами до святого Павла, просячи душевного і тілесного здоров'я, полегшення недуг, захисту від пристріту та псування, а також допомоги у звільненні від шкідливого духовного впливу. п'ятнадцятого січня, на день преподобного Павла, в народній уяві цей день вважався непростим і тривожним. Вірили, що напередодні, під час віддання свята Богоявлення, чарівники і чаклуни віддавали знання, передавали свої сили, уміння та таємні навички учням і послідовникам. А вже цього дня нові адепти мали випробувати набуте на практиці. Саме тому люди остерігалися. Вважалося, що чаклуни можуть насилати на людей різні біди, перевіряючи силу своїх вихованців.
В цей день не радили запрошувати додому незнайомців і не приймати від сторонніх людей жодних речей чи дарунків. Вірили, що це через такі контакти можна накликати на себе лихо. В українській народній традиції існувало вірування, що хворобу можна навмисно наслати через так зване дання або перепій. Особливо страшним це вважалося на Поліссі, де дання або даннє сприймали як одну з найнебезпечніших таких недуг. За народним уявленням, дання зазвичай давали під час спільного пиття горілки, найчастіше на великих гулянках, на весіллях чи інших багатолюдних зібраннях. Вірили, що зробити це могли люди, які володіли знанням чорної магії. Для цього використовували не лише горілку і чорне слово, а й різні додаткові складники, які відрізнялися залежно від місцевості. На Поліссі вважали, що дання робили з вужа або гадючої отрути, речовину закладали під нігті, а потім занурювали пальці в горілку, якою поїли людину. На Київщині основним компонентом слугував порошок із гадюк, ящірок або жаб. У Карпатах використовували линовищі гадюки або корінь матрігану. Але, шановні глядачі, насправді від всього цього досить легко захиститися. Тож, як саме захиститися від цього, далі я вам розповідаю. Для захисту від дання на Поліссі радили підкладати мізинець під чарку, з якої п'ють. Якщо чарка тріскала, це вважали знаком, що хтось намагався дати вам хворобу. Існувала і інша порада – уважно дивитися в чарку, тримаючи її за дно. Якщо в горілці ніби скакали голки, це означало, що напій пороблений. В такому разі радили підняти скатертину і вилити горілку на стіл зі словами «Хоч мало бути мені, то хай буде на столі». Якщо дання вже причепилося, можна прочитати таке замовляння. Слухайте уважно. Благословен Бог наш, нині і присно і во віки віков. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава. До Івана злой чоловік приступив, он як намовкний дане наговорив, щоб зле дане по тілу й костям ходило, кров бунтувало, їжу запрещало, сон уменшало, здоров'я ослабляло. А я святими Господніми молитвами Господа Бога до Івана призиваю, йому намовки й дане виговоряю. Господь Бог наш Ісус Христос, сильніє й мудріє престола сатани. Он до Івана приступив, намовки й дані одговорив, он їжу приставив, крепким сном наділив, здоров'я встановив. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Ще раз вам нагадую, шановні глядачі, що обов'язково імена ми замінюємо на імена тих людей, заради яких ми читаємо замовляння.
Замовляння читаються тричі або три по три рази, тобто дев'ять разів. Тут саме під цим замовлянням немає якоїсь особливої вказівки, як саме це треба читати, тому ви спочатку читайте три рази, потім дивитесь, чи вам, чи ви відчуваєте, що подіяло, чи ні, це якось енергетично має бути для вас відчутно. Якщо відчуваєте, що вже досить, можна припиняти. Якщо відчуваєте, що ще треба, тоді треба ще шість разів проговорити, щоб загалом було три по три, тобто дев'ять разів, щоб було загалом, або тільки три рази. Інших ніяких кількостей не можна допускати. Ну і, звісно, ми читаємо це все дуже-дуже швидко. Я вам читаю повільно, щоб ви просто почули ці слова, цей текст. А взагалі треба читати дуже-дуже швидко і напівпошепки. Так, оце, як ай ес ем ар читають, знаєте, отак от треба читати все це. І тоді воно має відповідно діяти. Ще п'ятнадцяте січня як день вважався невдалим для будь-яких важливих справ та поїздок. Все могло піти не так, як задумано. Звісно, остерігалися перш за все нечистих сил якихось. Ми нагадаємо, що вони ще й досі в нас блукають десь по землі, ще не пройшло два тижні від Богоявлення, тому вони можуть дійсно бути десь близько, ці нечисті сили. Прості люди намагалися захиститися всіма доступними способами, плювали через плече, уникали зайвих розмов, виконували різні обрядодії для захисту себе, рідних і дому. Вважалося, що цього дня маги та їхні учні можуть підживлюватися енергетичними силами звичайних людей. Тому особливо важливо було тримати обереги і не відкриватися чужому впливу. В народній традиції голка належала до найсильніших залізних оберегів і використовувалася для захисту житла. Вірили, що оберіг необхідно розміщувати біля входу додому. Якщо в хаті не було сіней, його вішали в коридорі цей оберіг, перед вхідними дверима до кімнат. Сам оберіг не приклеювали, а підвішували на гвіздочок або іншу опору, щоб він вільно висів. Він не мав бути такий, знаєте, зафіксований намертво. Під оберегом обов'язково розміщували ножиці. Їх залишали відкритими із зубчиками, спрямованими донизу. Вважалося, що так ножиці перерізають все недобре, що намагається зайти в оселю, і не дають лихій силі пройти далі. Окремо використовувалися голки. За повір'ям, за порогом, в місці, де людина переступає межу дому, потрібно було встромити сім голок. Їх ставили так, щоб вони були приховані від очей. Вірили, що ці голки замикають поріг і не пропускають в дім чужу або недобру силу. Водночас цей день, п'ятнадцяте січня, вважали сприятливим для налагодження стосунків із домовиком, охоронцем оселі. Щоб його задобрити, на столі залишали солодощі або трохи вина, зверталися до господаря дому із проханням про захист, допомогу і добробут для всієї родини. Люди вірили, що прихильність домовика цього дня могла стати надійним щитом від всякого зла. Дітей, народжених цього дня, за звичаєм, сповивали в лляні пелюшки, вірячи, що льон захищає маля від пристріту.
Якщо вас, шановні глядачі, спіткали проблеми, невезіння, злі хвороби, якщо ви відчуваєте на собі дію чаклувань, то можна провести наступний обряд. Слід сходити на цвинтар, взяти із собою монети жовтого кольору, проте не слід їх рахувати, бо ваші проблеми не повинні мати якоїсь певної ціни. І цвинтар – це єдине місце взагалі на землі, де хоронять людей, а відповідно із ними всі біди і нещастя можна там поховати. Значить, дуже, кстати, чудово буде саме провести такий обряд на четвертій квартирі місяця, яка в нас зараз з вами. Значить, за рахунок відповідної енергетики на цвинтарі всі проведені ритуали мають дуже велику силу. Ставши на цвинтарі обличчям в кут, промовте: «Відкуповуюсь я, раба Божа, Ірина, від пороблень, пристріту, хвороб, невдач, аварій, бідності, самотності, ворогів». Вам треба перерахувати, від чого ще. Це ваші саме проблеми, що вас турбує, що, від чого ви хотіли би позбавитися. Саме це треба сьогодні і перерахувати. І далі кажете: во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, амінь, амінь. Після цього треба кидати правою рукою ці копійки перед собою на землю і, повертаючись, йдіть додому. В жодному разі не можна озиратися назад, бо якщо озирнетесь, знову все це заберете, від чого відкупилися. Не слухайте, навіть якщо вас хтось покличе, не озертайтеся в будь-якому разі. Коли ви забажаєте відкупити своїх близьких людей, ну, тих, що зв'язані з вами по крові або шлюбом, то можна промовити так цю примівку. Відкуповуюсь я, раба Божа Ірина, і ще відкуповую рабів Божих, і назвіть їх імена. Від і чого перераховуєте, від чого ви їх відкупаєте. І так само наприкінці кажете: в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь, амінь, амінь. За народним місячним календарем в нас нині чернець. Це дні, коли місяця не видно на небі. Ці дні в народній уяві сприймалися як межові дні, перехідні і демонічний час взагалі. Казали, що в такі періоди чарівниці ходять на границі, збираються там десь в покинутих місцях або в покинутих хатах і проводять різні свої небезпечні, ритуальні, всякі нечисті дії. В народних віруваннях безмісячні дні пояснювалися як покарання місяця за власні провини або за гріхи людей. Вірили, що після своєї кінчини місяць сходить до пекла, там перетоплюється, очищується і знову народжується в новому місячному циклі. Час, коли місяця немає на небі, нічна темрява, пов'язувалася із темним і чорним кольором, а тому сприймалася як небезпечний і загрозливий час для людини.
Безмісячні дні вважалися непридатними для важливих життєвих подій. В цей день не сваталися і не справляли весіль, бо вірили, що шлюб, вкладений тоді, не буде щасливим. Також існували чіткі приписи щодо господарських робіт. Капусту радили шаткувати на дев'ятий день молодика або на його сході, тобто зараз можна шаткувати капусту, закладати її. Буряки так само квасити, саме сьогодні дуже-дуже буде доречно. За народними метеорологічними уявленнями, за три дні до народження місяця або одразу після його народження завжди відбувається зміна погоди. Напишіть в коментарях, чи у вас відбувається зараз зміна погоди, бо у нас щось не дуже, у нас як встало, оце <laughs> холод, цей встав мороз і продовжується. З приводу посту, оскільки ми сьогодні з вами маємо четвер, то сьогодні посту в нас немає. Тож можемо їсти абсолютно будь-яку їжу, якої нам хочеться. Будь ласка, я для вас підготувала рецепт, дуже цікавий. Це стародавній рецепт, у мене всі рецепти стародавні. Значить, сьогодні можна приготувати паштет із телячої печінки. Готується наступним чином. Підсмаживши на маслі покришену цибулю, додають до неї послідовно сала, свинятини і телячої печінки, порізаних на тоненькі скибки. Як все це на вогні побіліє, отставляють на край плити і, посоливши, дають прохолонути під покришкою, після чого, дрібно посікши все вкупі, товчуть, протирають на сито і додають два білки або крашенку, коли начинка здається дуже ніжною. Тим часом готують тісто з борошна, з однією чвертю фунта масла, крашенкою, двома жовтками, замішаного на молоці. Розкачавши тонко, викладають їх, викладають їм намащену форму і, поклавши начинку, замазують добре цим тістом. Обмастивши крашенкою, печуть паштет біля години в гарячій печі. Тоді подають. Ще вам не сказала і вчора, бачите, я тільки що пригадала, що в вчорашньому відео не сказала, що треба зробити зі стрижкою і що там по снам. Значить, стрижка на четвертій квартирі в нас з вами суворо-суворо забороняється. Вірили наші предки, що якщо підстригтися на цій квадрі, то можна залишитися взагалі без волосся, можна облисіти, воно буде випадати і не буде відростати. Це дуже поганий, насправді, період для того, щоб стригтися. Не будемо цього робити. З приводу снів на старому місяці ми сни взагалі не тлумачимо, вони віщими не вважаються. Тому, якщо вам щось погане насниться, не зважайте на це, це просто, знаєте, ваша психіка якось, можливо, реагує на ті події, що відбуваються навколо вас. Ну, загалом вам відніше, але з приводу якихось підказок із потойбіччя, чи від вищих сил, чи від вашого роду, то саме на старому місяці цих підказок немає, тому не зважайте. Якщо вам не подобається е, зміст вашого сновидіння, відкрийте вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон, і забудьте про нього. п'ятнадцятого, вчора, вчора насправді те саме. Тобто ми тут дивимося, перш за все, на цей місячний календар, і в вчорашньому дні, чотирнадцятого січня, так само і стрижка не робиться, і сни не тлумачаться. п'ятнадцятого січня маємо, звісно, іменинників. Сьогодні це в нас Гаврило, Іван, Михайло, Павло та Олена. В цей день іменинникам хочеться побажати спокою в серці, впевненості у власних силах, тепла в людських стосунках. Нехай життя дарує можливість рухатись вперед без остраху, з довірою до себе і світу. Хай праця приносить задоволення, дім буде місцем відновлення, а кожен новий день – нагодою для добра. Нехай небесні покровителі вас підтримують, надихають і вказують вам вірний і, саме головне, легкий шлях в вашому, в вашому житті, в вашій дорозі, у вашій долі. От важливо, щоб це був вірний шлях, і дуже хочеться, щоб він був легкий дійсно для кожного з нас з вами, шановні глядачі. Отакий сьогодні день у нас з вами дуже цікавий. Я сподіваюся, ну, насправді оцей, оця прикмета, не прикмета, а оця, це побажання, оце така настанова, що якщо п'єте горілку, треба палець підкладати під дно. Я раніше не знала, для чого це робиться. Тепер буду знати, бачите, це для того, щоб в цій горілці до вас нічого не прийшло, в цій оковитій. Тому тепер буду цим користатися. Ну, я взагалі не дуже там саме оковиту вживаю. Ну, в будь-якому разі, щоб я не пила, навіть якщо це там безалкогольний якийсь напій або сік, просто тепер я буду знати, що треба все ж таки палець підкладати під дно, щоб нічого, нічого поганого до мене не причепилося. Дуже цінна порада і дуже легка, насправді, в плані використання. Просто треба про це не забувати. Ось такий день сьогодні цікавий, завтра буде день ще цікавіше. Завтра у нас дійсно дуже багато прикмет цікавих, обрядів, вірувань. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про все це саме з точки зору української народної традиції. Я нагадаю, що я використовую етнографічні джерела, старі книжки, першоджерела наші українські. Тож тут, на цьому каналі, інформація та, якій можна довіряти. І, звісно, я ще, окрім неперехідних звичаїв, ще звертаюсь до перехідних звичаїв наших народних. Тож це актуальний саме народний календар на дві тисячі двадцять шостий рік. Завтра буде день ще цікавіший. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!